Панове волонтери, панове громадяни України, громадяни інших країн, які залучаються до зборів. Ви навіть собі не уявляєте, якщо уявляєте, то, мабуть, так примарно, наскільки потрібні дані речі на бойових, наскільки потрібні дані речі в підрозділах. Кожен правильно складений інструмент, кожна хвилина, яку буде можливо зекономити для того, щоб такий транспорт під'їхав вчасно і допоміг хлопцям, це збережене життя, збережене життя наших людей, наших громадян, наших чоловіків, наших дівчат, які щодня віддають своє життя, найдорожче, що в них є, для того, щоб наша держава була незалежна, наш народ був вільним від агресора, від всієї тієї нечисті, яка наразі не дає нам спокійно жити і розвивати власну країну. Я дуже від свого імені вдячний вам на те, що ви не зупиняєтесь, навіть уже коли пройшло 1,5 року повномасштабної війни. Для тих, хто воює з перших днів з 14 року, як я, то вже пройшло 9 років війни, тяжкої війни. Ми втратили дуже багато побратимів. І я вам вельми вдячний, що через 9 років ви не покладаєте рук і продовжуєте нам допомагати відстоювати нашу незалежність і нашу країну. Низький вам уклін, панове волонтери.